На тлі загострення ситуації у зоні проведення А Т О ми вже готові поговорити із Вадимом Денисенком, народним депутатом та політичним експертом, що просто зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Вадим.
Доброго ранку.
Тож, перше, про що хотілося б поговорити, це про те, що сьогодні об одинадцятій годині планується перший розгляд, по суті, провадження щодо Гната Кромського, більше відомого як Топаз. Для наших телеглядачів я нагадаю, що дванадцятого вересня минулого року Топаза затримали співробітники Ес Бе У. Тоді ж Київський райсуд Харкова змінив йому запобіжний захід на особисте зобов'язання. сімнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Кромський був затриманий під час спроби перетнути держкордон. І вісімнадцятого грудня минулого року Київський райсуд відправив його у СІЗО на шістдесят діб. Сьогодні очікуємо продовження і розвитку цієї ситуації. Як вважаєте, як надалі вона буде розвиватися?
Ну, зараз, в принципі, це всі знають, хто такий Топаз. Топаз – це сепаратист, це людина, яка була одним із організаторів всіх цих заворушень, які були в Харкові в ті е, часи. Це людина, яка ніколи не скривала своїх абсолютно сепаратистських поглядів. І е, от зараз ми, в принципі, будемо бачити, наскільки наш суд змінився за останній рік. Тобто все залежить насправді від суду. Хоча, з моєї точки зору, там справа абсолютно доведена і справа абсолютно зрозуміла. Тобто його потрібно садити і садити на дуже великі терміни.
Будемо спостерігати за тим, як розвиваються події навколо цієї одіозної персони. А разом з тим я так само нагадаю, що ватажки терористів направили контактній групі доповнення до змін до Конституції України. І такою, таким цікавим моментом є те, що а, вони фактично визнають території Донбасу з особливим статусом невід'ємною частиною України. Про це заявляють Владислав Дейнего і Денис Пушилін. Пане Вадим, з чим пов'язані такі заяви? Чи означає це, що проект «Новоросія» фактично, ну, фактично завершений?
Ну, в принципі, про те, що проект «Новоросія» завершений, російські ідеологи заявили приблизно два тижні тому. <clears throat> А відносно того, що вони, що ватажки Д Н Р Л Н Р визнають невід'ємною частиною України, вони це визнавали і, в принципі, тоді, коли місяць тому перший раз передавали свої побажання до Конституції, майбутньої Конституції України. <clears throat> Головна проблема в тому, що в тій частині, яку вони прописують, <clears throat> між іншим, вони минулого разу, коли подавали свої поправки, вони і Крим визнавали цю територію України, хотів би сказати. Але <clears throat> треба зазначити, що <clears throat> Е, ті пропозиції, які вони дають, ну, вони ні в тин, ні в ворота. Тобто це, по суті, не просто широка автономія, це, по суті, утворення квазідержави. Тобто там повинні бути свої суди, свої, своя прокуратура, своя міліція і навіть свої збройні формування і своя збройна, своя зовнішня політика. Тому це все насправді танці, це е, політичні ігри, які е, потрібні росіянам для того, щоб сказати, що Україна не хоче почути Донбас. От і все. Тобто всі ті пропозиції, які вони дають, е, окрім того, що вони визнають невід'ємність території України, Донбасу як частини України, не мають під собою ніякого реалістичного наповнення і ніяких перспектив для того, щоб ми їх навіть розглядали, не кажучи вже про те, щоб втілювали в життя.
Але вимоги все-таки вони а, якісь мають до української сторони. І чи можна сказати, що теперішнє загострення ситуації на Донбасі вони будуть використовувати як тиск на українську сторону? Адже останні дні ми, ми дійсно спостерігаємо за тим, як все більша кількість наших бійців гине, як, зрештою, загострилася ситуація в районі Мар'їнки. От як ви вважаєте, чи, чи будуть це терористи використовувати для своїх інтересів?
Ну, звичайно, вони війну весь час використовують для своїх інтересів, але е, жодних перспектив на сьогоднішній момент в тому, щоб ми повелися на всі ці історії, просто не існує. Тому що, я ще раз повторюю, що їхні пропозиції до майбутньої Конституції не несуть в собі нічого спільного із реалізмом, із, в принципі, здоровим глуздом навіть. Тобто, по суті, вони пропонують, ви дайте нам найширшу автономію, платіть нам пенсії, платіть нам зарплати, давайте нам гроші, а ми будемо жити тут як хочемо і будемо посилати вас куди хочемо. Тому, в принципі, це абсолютно неконструктивний діалог, і він направлений виключно на одне, на внутрішньоросійського і, власне кажучи, внутрішньодонбаського споживача, якому зараз е, всі почнуть говорити про те, що от ми пропонуємо зміни до Конституції, ми пропонуємо мир, а Україна така погана, не хоче йти на мирні, будь-які мирні угоди. Тому, з моєї точки зору, в принципі, просто на це треба дивитися виключно як на політичні ігри, а не на як конструктивний діалог або навіть бажання е, про щось поговорити. Тому в даному випадку це абсолютно ігрище, не більше.
Добре, і останнє питання все-таки, якою буде відповідь української сторони на такі гучні заяви? Як нам красиво вийти із цієї ситуації?
Ніякої. Нам не треба красою виходити. Я вам поговорю от про те, що нам ніякої ситуації виходити не потрібно. Тобто це пропозиції, які є несерйозними. Тобто, в принципі, це пропозиції, які не можуть бути не те, що розглянуті. Тобто їх не потрібно навіть взагалі брати до уваги. Тобто в даному випадку це відпрацювання політичного трюку для того, щоб потім розповідати про те, що Україна не хоче миру. Тобто спочатку, ми пам'ятаємо Мінські угоди, спочатку не про Конституцію йшла мова, йшла мова про відведення тяжкого озброєння і е, звільнення всіх полонених. А потім уже будемо говорити, коли е, ввійдемо в мирне русло, почнемо говорити і про особливий статус, статус Донбасу і так далі. Порошенко пропонував особливий статус Донбасу, і, в принципі, там абсолютно прийнятні для будь-яких цивілізованих форм е, є пропозиції. В даному випадку ніхто не хоче е, ніякого миру. Тому не треба говорити, що ми повинні виходити з якоїсь ситуації. Спочатку треба, щоб терористи зупинились і перестали стріляти. А потім вже будемо говорити про е, мирні плани.